Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Хотілося б сьогодні поговорити з приводу останніх висловів Папи Римського. Якщо раніше його слова якось, ну, намагалися пояснити, що папа там не в курсі, він там якось не розуміє, йому щось там не пояснили, чи ви щось не так зрозуміли, то нещодавно він на зустрічі з російською молоддю висловився досить таки прямолінійно. Він сказав, що ви молодці, імперці, не вздумайте відмовлятись від свого славного минулого, від оцих всіх Катерин, Петров, від всіх цих імперських завоювань, кровопролить, завоювань там Польщі, в тому числі самої католицької країни в світі, найкатоличнішої. Ну, в Європі то точно, в світі я не знаю, там в Латинській Америці дуже розвитий католіцизм. І от що робить, дивіться, <laughs> Папа Римський, очільник самої більшої християнської конфесії в світі, ну, я не хочу казати збожеволів, він не збожеволів, просто це людина з лівими поглядами, прокомуністична, марксистська, проросійська. І от начебто він там, ми знаємо догмат про непогрішимость папи, але він же ж не на катедрі це каже, він це висказує свої якісь думки. А де тут якась грань є між тим, коли ти кажеш з катедри і коли ти виказуєш свої думки? Виходить, це якесь лицемірство, тобто я можу казати, що я ненавиджу там щось, а на катедрі я кажу, а я люблю це, і де ж я справжній, да? І от наші греко-католики, їм не позавидуєш зараз, не позаздриш, вони виявилися такими, як би вам сказати, заручниками цієї ситуації. З одного боку, вони живуть припіваючи, фінансуються саме з Риму, їм гроші течуть річкою, я дивлюся, вони тут швидко будують храми, швидко, вони дуже матеріально живуть нормально порівняно з нами, там, православними священниками. Да? І з іншого боку, просто далі вже ж, ну, терпіти таке не можна. Папа <clears throat> перейшов на темну сторону, перейшов на бік руського міра. І що їм, бідолагам, робить? Вони тут приплітають е, Гузара, ну, досить таки патріотичну людину українську, покійного кардинала Любомира Гузара, якого, ну, всі поважають, я теж поважаю, тому що він патріот України, він казав досить правильні речі, але Гузар то Гузаром, а папа папою, <laughs> розумієте? Я навіть не знаю. <clears throat> Один раз мене за критику греко-католиків досить так жорстко травили в інтернеті років з п'ять, мабуть, тому назад. От, було таке. От. І я зараз навіть не знаю, як на це все реагувати. Бути терпимим до того, що части, що ця конфесія фактично виступає, ну, як би це правильно сказати, очільник цієї конфесії фактично виступає на боці свого ворога, це все одно, що тобі кажуть, ти захворів, в тебе там запалення легень, але ти не йди в лікарню, і ти, можливо, ну, якось, щоб там когось не розстроїть, да, ти помреш сто процентів, якщо ти не підеш в лікарню, якщо тобі не вколять антибіотики. І тут, дивіться, або е, нам треба якось це все проковтнути, і тоді, ну, виходить, що все, що ми робимо, це все дурня повна, всі наші жертви, всі десятки, сотні тисяч загиблих, мільйони загиблих ще раніше там в голодоморах, в репресіях, борців за Україну, це все якби коту під хвіст. Або ж нам треба, ну, сказати своє слово. Я не знаю, не буду <laughs> нічого казати. Однозначно Папа Римський не правий. Що ви думаєте з цього приводу? Але як би там не висловлювалися ці всі папи римські, ці всі а, патріархи московські і так далі, я хочу сказати, що це доводить ще одну таку істину, що Рим нам не тато, Москва нам не мама. І всі релігійні конфесії з центрами поза нашою державою, вони, ну, вони відстоюють інтереси своїх центрів, і ті українці, які на них працюють, служать, вони являються просто найманцями. Найманцями московськими чи римськими, вони діють в інтересах своїх митрополій, центрів. Єдина правильна конфесія – це Православна Церква України, тому такі льються страшенні помої, помиї, як з Сходу, так і з Заходу на нашу конфесію. Але уявіть собі, щоб, наприклад, митрополит Епіфаній висказався от в такому ключі в антиукраїнському. Це неможливо, тому що ми ні від кого не залежимо, ми ніким не фінансуємося. Наш центр в місті Києві, наш очільник митрополит Єпіфаній. От, робіть висновки. Але якби там не було, якби вони там не висказували, все одно ми переможемо. Слава Ісусу Христу! Тому що, як сказав Христос, тримайтеся, я переміг цей світ.